Всім привіт! Хотів показати обрієту, яку я купив у одної жіночки. Кущики вона продавала, але виявилося, що вона їх чи обрізала, чи що, ці пагінці. І вважайте живцями, я оце їх порозтикував під баночки. Але так як, на щастя, було багато дощів, тому вони добре вкорінилися. Тут дренаж, водовідхід із битої шлакоблока, битого шлакоблока з піском. Він добрий, тому буде нормально. Це Aubrieta махрова така біла. Я навіть не знав, що вона буде махровою, але все одно цікаво. У неї досить цікавий вихід квіток, тому що із квітки, прямо з квітки йде бутон, а подалі ось тут буде видно. Ось, що із квітки торчить бутон. Потім з бутона йде бутон. Також ось це пропустив, то білий, це жовта Aubrieta. Вона зовсім щось по-іншому виглядає, але ось ця схожа. Подивимося, як воно. Це найгірше прийнялось із цих живців. Це досить гарно прийнялось. Це така світло-рожевого кольору обрієтка. Як воно розростеться, буде гарний такий розкішний килим. Все буде суцільно. Між цими кущами, як для розділення, посадив оцей бульбоносний райграс. Ось тут це такого малинового, темно-малинового кольору. Причому тут вона поклала не живці, тут вона поклала 4 сіянці. Ось так. Один, це другий, третій і четвертий. Це ще на розквіт себе не показав, але оці, цей і цей показали одинаковий колір малиновий, цей показав фіолетовий. Трошки от пелюсточка ще не відпала. Зараз я її для показу, якщо спробую в тінь заховати, трошки темніше, якщо вам видно. Отак, може, краще буде видно. Впала. І це темно-темно-фіолетова. Навіть не квітла. Ну, тут вона поклала гарний кущик з корінням, на відміну від деяких. Тому він таки розлігся, але наросте. Я подивився, як люди виглядає, дуже гарно, тому захотілося спробувати і собі посадити. Дякую за увагу.